Ви його в своїх соцмережах назвали вашою стандартною репетицією.
Це був <laughs> просто кошмар. В мене випадає шнур з гітари. Рівне місто, я б сказав би, сонне трошки. Рівненського музла ніхто не хоче слухати.
Чому ж саме "Дивний простір"?
Тому, мені здається, фішка чи от суть нашого гурту, що ми різні. 99% наших концертів проходять благодійно.
Прості хлопці з Рівного, які роблять рок. Саме так характеризує себе цей щирий і безпосередній гурт. Грають, волонтерять і мріють, аби їх почули по всій Україні. Це програма "Талановиті". Мене звати Оля Добреля, і сьогодні про гурт "Дивний простір" я поговорю з їхнім вокалістом Романом Львовим. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Рада вас бачити і вітаю з прем'єрою. Трішки пізніше про неї поговоримо.
Дякую велике.
А давайте для початку трішки познайомимо наших глядачів з вашим гуртом. І перше, що приходить мені в голову, це те, чому ж саме "Дивний простір"? Чому така назва?
Якщо чесно, коли я загалом створював цей гурт і думав над назвою, я хотів щось робити, щось не схоже на інше. Наш реліз саме «Відьми», я б не сказав би, що він відрізняється там трішки, ну, просто такий стилізований поп-рок, але разом з тим, я думаю, що ми ще здивуємо своїх слухачів. Надалі ми будемо робити багато всього цікавого, і ми ще будемо дивні, якщо зараз так не є.
Угу. А які ще були варіанти у назві?
Якщо чесно, це було десь 2 роки тому. Це наш гурт створений десь за 3 місяці до повномасштабної.
Угу.
Я абсолютно не пам'ятаю, які були ще варіанти, бо мені так дуже захотілося, я був наполегливий в цьому питанні.
А як же ж тоді, раз ви зачепили про історію створення, це все відбулося? А в один момент зрозуміли, що пора, чи так раптово?
Типу, саме як гурт створився, чи...
Так.
Ну, був до цього в мене ще проєкт, і так вийшло, що ми розбіглись через різні там бачення музики, і, можливо, там другу якраз басисту хотілося відпочити тоді від музики. І в один момент я просто перетелефонував до своїх знайомих, з якими ми виступали в текстильнику. Тоді гурт був такий Under the Hood, вони грали щось джазове, і я сам перетелефонував до Олексія, басиста, типу, і запитав нього, чи він готовий грати, і чи він може свого навіть когось барабанщика взяти.
Угу.
І від того якось так створилось, що ми прийшли просто на репетиційну базу, почали грати музло, і якось там щось почали думати, як оформляти і назву. Це ж багато нюансів. Ми попали до Коледжо, такого нашого музиканта з Рівного, це гітарист Мангуста, гітарист теперішнього, колишнього Мангуста, теперішнього Коледжо Away. Він грає в Cleft, він грає в Faithful. Це дуже крута людина, яка допомогла нам саме в якомусь становленні. Типу, він багато своїми порадами нам допоміг. І ми в нього на студії загалом розвивались і піднялись якось, бо він нам розказував, як там концерти робити, як треба якийсь промоушен працює, типу, і так далі. Ну, ось так ми почали, і буквально, як тільки повномасштабно сталося, ми просто перестали, типу, грати. Це для всіх був шок, звичайно. Півтора місяці в нас було якоїсь простою, хтось там волонтерив, хтось ще чимось там займався. І, ну, це було по-різному, в кожного своє там сприйняття цього, типу, як організм і загалом психіка до такого стресу готова. І після десь півтора місяці, ні, навіть це було, я пам'ятаю, 19 березня, по-моєму, перший концерт. Ми до нього так підготувались і виступали на першому концерті. Це був онлайн-концерт на студії. Only Rock'n'Roll, по-моєму, називався. Там було кілька гуртів. <laughs> Після першого виступаючого повністю абсолютно змінився звук, там якийсь перебій був по напрузі. І потім це був <laughs> просто кошмар, тому що ми себе не чули. Дуже смішний був момент, коли я граю на гітарі, починаю співати, ми починаємо виступати, і в мене випадає шнур з гітари.
Боже.
Я просто стою, типу, дивлюсь в камеру і дивлюсь збоку, бо там стояв ведучий, і показую йому, співаючи, мені треба вже на приспів вступати. І я показую: друже, там, <laughs> дивись, мене гітари нема. І він в кадр влазить, це ніхто не перекидав там кадр на когось іншого, і просто встромляє це, і я граю. І дуже смішно, що це є у відео. Тобто його не змонтували так, щоб це не було. Перший такий млинець був комом, такий виступ, але на другий вже я по-іншому себе налаштовував і менше нервував. Я трошки розізлився на себе, що так все відбулося. От. Ну і ми тоді вже почали серйозніше якось до цього ставитись. От.
А де зараз рівняни можуть почути ваші виступи?
Ну, хай слідкують за нашими анонсами, це є Інстаграм, тобто на наші соцмережі всі підпишуться, і у нас багато концертів проходило в Текстильнику, в Ромбірі ми давали акустичні концерти.
Блін, ну, насправді акустичних було дуже багато по закладах.
Угу.
І, ну, хай слідкують тоді за анонсами і приходять, слухають рівненську музику, тому що насправді у нас є дуже багато зараз чудових гуртів, які розвиваються стрімко, але в яких немає абсолютно аудиторії.
А, чудово.
І люди не бачать, не чують, не хочуть. У нас взагалі таке рівне місто, я б сказав би, сонне трошки, <laughs> того що вони не хочуть там, для них те, що є дуже популярне, відповідно, вони йдуть на ті концерти, а власного, типу, рівненського музла ніхто не хоче слухати, і це в цьому проблема.
Ну, насправді дуже важко просуватися саме молодим виконавцям, які тільки з'являються. Знаю, що багато із них ідуть в TikTok. Знімають відео, є у вас таке?
Так, є. Ми дуже хочемо нарешті це освоїти, бо у нас дуже мало часу, насправді, так як в кожного гурту молодого, типу, є свої ще справи, окрім гурту. Є, типу, робота, на якій треба працювати, заробляти гроші, там, щоб платити за оренду квартири, за їжу і так далі. І не тільки ж, типу, ми музикою фактично не заробляємо, не фактично, а точно не заробляємо, тому що в 99% наших концертів проходять благодійно. Відповідно, типу, з цього немає ні...
Це круто.
Але круто з одного боку, а з іншого немає грошей на розвиток, типу, абсолютно, ну, типу, немає віддачі, типу, від справи, якою ти займаєшся.
Угу.
Я думаю, що це згодом прийде, але тим не менше.
Якщо слідкувати за вашим Ютубом, то набираєте потихеньку популярність. Я бачила, вже близько 150 тисяч досягли на одній із пісень. А поки у вас нещодавно, декілька днів тому, вийшла прем'єра «Відьма». Давайте трішки поговоримо, як вона створювалася.
Вона створювалась саме в написанні, ви маєте на увазі?
Так, як це було?
Я акцентую увагу на те, що мене коли питають, типу, як воно там створилось, як воно написалось. Я просто пам'ятаю, в мене такий проснувся, щось там настрій був, написав швиденько цей приспів, який в мене в голові був. І в мене, типу, не було якоїсь серйозності, що це така якась там пісня про таке чи про таке, щось там розписати.
Угу.
Ні, це просто приспів, який я хотів зробити, щоб він засів в голову. Він абсолютно простий, банальний, типу, і отак.
Угу.
Але ми зробили і аранжування, типу, і саму пісню такою, щоб вона була дійсно більше як емоція, більше як драйв. Ну, типу, ти собі слухаєш, ти не задумуєшся, а просто проживаєш цей момент. Типу, ловиш цей імпульс такий, там, відьма, відьма, як ти, і все, ти собі танцюєш, та й класно.
Угу. Так за скільки тоді вона днів, одну ніч і народилася пісня, правильно я розумію?
Ну, насправді, це все відбувається якось не так. Процес саме написання. Я щось придумував тоді ріф цей, типу, я його награв, надумав собі плюс-мінус структуру пісні.
Але згодом багато чого мінялось, приходили нові, як сказати, в гурт інші люди. Типу мінялись, колектив трошки змінився з першочергового, і вони щось своє додавали. Ну, і от кінцевий результат, він такий, який є, але я вважаю, що це, ну, достойний такий, ну, він хороший.
Так. Добре, тоді ще дамо можливість нашим глядачам послухати цю пісню у вашому виконанні. До вашої уваги "Дивний простір. Відьма".
Ти не приховуй ці таємниці, завдяки тобі мій світ темниці. Не протиріччя, бо якби було середньовіччя, ти палала в вогні. Відьма, відьма, як ти можеш, тебе совісті нема. Все навколо, всіх навколо, ти із розуму звела. Відьма, відьма, як ти можеш, тебе совісті нема. Все навколо, всіх навколо, ти із розуму звела. За хмарами видно простір, мабуть, я впадаю в транс. Погляд емоцій всього вдосталь, це не наче твій сеанс. Занадто довго я тобі відповідав, від твоїх чарів я усіх застерігав. Занадто довго я тобі відповідав, від твоїх чарів я застерігав. Відьма, відьма, як ти можеш, тебе совісті нема. Все навколо, всіх навколо, ти із розуму Звела. Відьма, відьма, як ти можеш, тебе совісті нема, все навколо, всіх навколо, ти із розуму звела.
Дякую вам за таке чудове виконання. Насправді вже в мене грає ця пісня в голові. А поки давайте ще поговоримо про кліп, який теж є до цієї пісні. Ви його в своїх соцмережах назвали вашою стандартною репетицією. Чи дійсно це так? Чи це просто такий маркетинговий хід?
Так, це скоріше маркетинговий хід, або можна просто написати, <laughs> точніше, це просто опис. Я дуже не люблю такі якісь стандартні, банальні описи, які дуже компліментарні. Я бачив, як це роблять там якісь дуже відомі люди, як, типу, я не знаю, там, ну, як зараз популярні молоді виконавці, там Парфенюк чи ще хтось, і ти дивишся на якісь пабліки, де їх публікують, там написано пісня там про любов, про щось вічне, а пісня проста, типу якась, ну якась там про любов, звичайна банальна пісня. І ти собі дивишся на цей опис, і тобі не хочеться таким самим бути. Абсолютно. Тобі хочеться бути щирим, тобі хочеться бути прямим і таким, який ти є. І того ми отак написали, бо це дійсно ми собі дуріли там, і в кліпі дуріли, і ми теж дуріємо багато на репетиціях, і просто живемо отак такою музикою простою.
Ну, мені здається, це фішка вашого гурту, якраз ось така безпосередність, щирість в емоціях, тому що якщо подивитися на слова пісень, на загалом якусь таку певну стилістику гурту, то можна от прям прослідкувати оці перші слова, які я сьогодні говорила, що прості хлопці з Рівного. А от мені цікаво, ви згадали, що не дуже багато правильно підбирають. А за ким слідкуєте? Кого вважаєте більш такими класними?
Якщо ви саме мене питаєте, то з української музики для мене еталоном є гурт Unsleeping. І вперше, коли їх почув, це було якраз десь 2 роки тому, певно, коли в мене ще був інший гурт. Я їх почув, пісню, по-моєму, Таха Фред, і ще їх на садибі, я забув, як точно вона називається, не буду згадувати, не суть. Там ніби такий live, але і не live, вони так гарно це звели і показали.
І коли я це побачив, я був розчарований. Розчарований в собі, в мене якесь таке до себе було, блін, ну вони грають таку музику, яку я хотів би грати.
Ага.
Вони просто геніальні, вони так це все роблять, подають, типу, і ну це клас, це просто, і що мені робити тепер? <laughs> І в мене це так склалось в голові, але потім, звичайно ж, це просто порівняння банальне, типу, з кимось, і це неправильно. Це, типу, ти є такий, ти не будеш там на когось схожий, ти зовсім по-іншому проявляєш свої емоції, типу, ти по-іншому вдягаєшся, ти по-іншому себе інтерпретуєш. Тому це таке. Але Unsleeping топ.
А от якщо говорити про вашу творчість загалом, це швидше для того, щоб вивільнити свої якісь емоції, те, що назбиралося, що би хотілося б зіграти, чи це все ж для слухачів? Бо от ви знаєте, що вже їм подобається.
Абсолютно не знаємо поки що. Хоча ні, є такі нюанси. Є пісні, які ми ще не записали, нас постійно їх просять, там ми граємо вживу, типу, і нас просять, запишіть там ту пісню чи ту пісню. А ми вже такі хочемо трошки рокешного, а ці пісні більш такі меланхолійні.
Угу.
І от в тому, мені здається, фішка чи от суть нашого гурту, що ми різні, ми хочемо інколи подуріти і просто драйвово виступити, інколи в нас просинається ця меланхолія, і ми граємо дуже такі, можливо, чіпаючі такі якісь любовні меланхолійні пісні. Ось.
А легко пристосовуватись один під одного в гурті? Чи бувають от якісь такі моменти, що от комусь хочеться грати навпаки меланхолію, а хтось, та ні, сьогодні такий день, сонце, настрій, давайте рок.
Ось це, мабуть, найбільше питання загалом, найболючіше, тому що, як я вже казав, наш гурт абсолютно змінився складом, і в нас склад трошки мінявся.
Угу.
І зараз ми дійшли до якогось такого кістяка, бо, перш за все, люди повинні бути якось ментально ще пов'язані і інтересами пов'язані, не тільки в музичному плані, бо коли тобі там подобається, там всім більш-менш там рок якийсь однаковий подобається, там хтось слухає більше те, звичайно, те, є нюанси, але тим не менше, коли ти приходиш і вже типу твориш, то тут же, ну, дуже багато таких штук, і ми якось спільно доходимо до того, ми сваримось, ми обіймаємось, потім миримось, ми там кричимо, матюкаємось і так далі, там, коли є якісь там питання, потім приходимо, пожимаємо руки і все-таки доходимо до якогось спільного знаменника, і виходить щось вже таке зібране і вже від всього гурту.
Угу. Щось круте.
Ну, можливо, так. <laughs>
Добре, а що ж тоді зараз для гурту найважливіше? Набути популярність, виписнути все, що назбиралось, от щось.
Чесно, все разом, певно. Я не задумувався зараз про якусь там гіперпопулярність, але коли ти вже робиш якийсь продукт, типу, дорожчий, коли ти стараєшся вже і вкладаєш в це більше сили грошей, відповідно, типу, ти вже маєш якісь очікування від того.
Угу.
І, звичайно ж, хочеться фідбеку від людей, але разом з тим, у нас ще стільки матеріалу, і хочеться ще стільки матеріалу видати. Я вже, блін, думаю, ми записали те, ми коли там кліп знімали, це ж кожен кадр, воно там грає, мене вже та пісня задовбала, я не хочу вже це слухати, типу, я все, мені вже давай нове, типу, давай запишемо, щоб я вже слухав нове, і це буде кайф.
Угу.
Тому так.
Добре, тоді ви згадали ще про фідбек, поговоримо ще про це трішки. Зрозуміло, дуже приємно чути, що ви молодці, що дуже крута пісня. От під «Відьмою» я бачила цілі ряди вогників. Ось, а якщо якийсь негатив, як ви сприймаєте це колективом?
Колективом не знаю, бо ми ще це трошки не обговорили. Був недавно такий комент під одним пабліком, де ми закинули рекламу. Це рівненський там паблік новинний. От, і там <laughs> був щось там, що ці там, якісь там клоуни танцюють, давайте на них ТЦК, вони там обдовбані і так далі.
Ой-ой-ой.
Ну, не знаю, чи таке можна казати, але тим не менше, типу, я це сприйняв спочатку, та блін, ну, капець, типу, ми дуже багато чого робимо, в принципі, типу, стараємось постійно.
Що ви собі дозволяєте?
Ми абсолютно безкоштовно виступаємо на кожному благодійному концерті, ми не відмовляємось від них. І, типу, Сергій, наприклад, мене, типу, є робота стабільна, там я на ній працюю, коли там є можливість, я відпрошуюсь на концерти. Сергій, наприклад, барабанщик, ну і Арсен допомагав йому з цим, їздив і їздить досі, грає на вулиці, і дуже багато вони зібрали вже, по-моєму, близько 15 машин купили на Збройні Сили.
Ого, це круто.
Це, типу, спочатку повномасштабно, і вони їздили з Дофаміном, такий гурт є в нас кавер «Дофамін», то вони з ними їздили і ось так. Тому я думаю, що ми все одно щось вкладаємо, ми стараємось і ми проживаємо якесь життя, щоб не сидіти, ну, типу, як сказати, це дуже складне питання з приводу війни, типу, як то це ставить, ну, типу, і та, ясно, зараз дуже тяжка ситуація. Я не знаю, як бути морально готовим до цього. І не знаю, як правильно. Я багато кого слухаюсь, багато там хтось там військовий мені скаже, типу, я так, звичайно, типу, я не буду заперечувати. Але такі люди, які пишуть такі гнівні коментарі, я впевнений, що вони взагалі нічого не роблять. Вони просто найбільш, типу, такі аморфні в цьому плані, тому
Ну, хейт буде завжди, мені здається. Завжди будуть люди, яким щось не подобається, або це просто не їхнє. Тож давайте ще трішки поговоримо про те, яким тоді має бути рок, на вашу думку.
Який має бути рок, на мою думку? Ой, це таке питання. Я дуже хотів би, але знову ж таки, не мої колеги з колективу. Я ріс, я обожнюю до сих пір Arctic Monkeys, Black Keys. І, типу, я б хотів би поєднувати щось таке, щоб воно було лайтове, типу, це інді якийсь рок, але разом з тим я ж кажу, що кожен з нашого колективу щось конкретне слухає. Сергій більше у нас по джазу, у нас Владік, басист, більше слухає українську музику, типу, Арсен більше теж по закордонній, але щось трошки тяжче, це гітарист. І, відповідно, не буде так, як я хочу, а воно все одно якось оброблюється кожним, типу, і воно через те, типу,
Ну, це якраз особливо і дає от цю унікальність ваших пісень.
унікальність, типу.
Так чому ж не робите ще якісь колаборації? Раз є оця легкий рок, от оці такі нотки. Я знаю, що в нас є в Рівному ще гурти, навіть той самий Never Too Late, знаю, ви з ними спілкуєтесь.
Угу.
Чи хотіли би щось таке зробити?
Колаборацію, типу, з гуртами, ви маєте на увазі?
Так.
Ми ще до цього не дійшли, в нас не було пропозицій відповідних. Як тільки будуть, ми це обдумаємо. І, ну, це ж також, типу, дуже складно. Я не уявляю просто, як, уявіть собі, що це кожен з гурту там пише щось і, типу, свою лепту вносить, а це, уявіть, два гурти вносить лепту. Для мене ще це невідомо, я не знаю, як це працює. Тому що поки нема пропозицій, ну, ми задумуємось, обов'язково.
Ну, я думаю, що от з тих 2 років, які вже пройшли, ви от щодня потрішки та виростаєте. Це можна відслідкувати у ваших піснях, у ваших текстах, навіть слідкуючи за вашим інстаграмом. Тож, наостанок я би хотіла вас запитати, чи є вже такі амбіції на власний альбом і коли рівнянам його очікувати?
Так, питання про альбом це теж доволі поширене питання. Всі за це питають, але ніхто зараз не розуміє, можливо, з простих слухачів, як музика влаштована і працює. І багато ми з ким радились з приводу цього. І зараз люди більш адаптовані на щось таке, що вони просто прослухають, побачать одразу. Тобто в них ніби, ну, такий ефект тіктоку. Їм треба просто погортати, послухати і все.
Так, є таке. Угу.
Альбом – це дуже таке концептуальне рішення, і, типу, я не знаю, чи варто це. І ми зараз працюємо виключно над сінглами, тобто просто випускаємо по одній пісні, готуємо до них, ну, типу, все абсолютно.
І я думаю, що це поки що правильне рішення. Але якщо ми захочемо якось вирости, бо альбом — це більш, типу, не для людей, а це може про рівень якийсь гурту. Ну, в моєму розумінні, можливо.
Та я теж так вважаю.
Типу, не факт, що просто люди будуть слухати. Є, типу, не знаю, навіть топові якісь гурти викидають, типу, і зараз люди слухають там 2-3 пісні з них, з їх альбому. Інші всі пісні йдуть отак. А якби вони, можливо, випускали синглами це і робили, типу, якось поступово, можливо, до них якось більш на них звернули увагу.
Як подати?
Ось. Так.
Угу. Ну добре, тоді я бажаю вашому гурту процвітання і аби рівняни знали і чули, що в нас от є такі талановиті люди в місті, і приходили до вас на виступи. Я сподіваюся, що зовсім скоро ви нам в місті десь таке щось грандіозне організуєте. Ну а поки чекаємо нових пісень.
Дякую велике.
А я нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» був гурт «Дивний простір» і його вокаліст Роман Львов. Мене звати Оля Добреля. Не перемикайтесь.